Всім миру і добра і Божого благословіння. Чому перші стали останніми, да? І де заблуждення, а де істина? Як звичайній людині розібратися з вірою? І дійсно, як пізнати то, що дійсно може нас спасти? А спасати нас може тільки істина, Слово Божого, да? І як часто дехто думає, що люди там отримали вище образування, чи у них якісь більші можливості, чи більші фінансові там, да, можливості, то вони вже щось значать, да, чи вже спасені. Але це показує, що для Царства Божого це нічого не значить. Тому що для Царства Божого дійсно ми повинні слідкувати за людьми Божими, в нашому житті повинні бути люди Божі. Да, і дійсно, так як це, як раніше були апостоли, за апостолами слідкували люди Божі, да, і йшли за такими людьми Божими, так як і за Ісусом Христом люди йшли. Також і в нашому житті є люди Божі, за ними треба слідувати, да, і йти, і приносити Богові сьогодні.